Вітаю, друзі, на своєму каналі. Я зараз готую простий смачний салатик. Ось пекіночка в мене. Пекінка дуже дешева. Сьогодні в АТБ по 16 гривень, геть без скидки. Ось я додала трошки цибулі, небагато. Пекінка, кукурузка. Так. Перемішуємо. Я почистила чуть-чуть яблучка, порізала і теж додаю, щоб була ізюмінка. Смак небагато. Можна додати, що хочете. Віталій каже, добав моркву. Я моркву не хочу сюди. Так. Я от взяла на огірочки. Відкриваю при вас. Ось ще, бачите, листочок хріну, дубовий листочок тут, бачите? Пам'ятаєте, ми коли з вами солили огірки? Так, маленькі є, нема нічого. Нема тут такого білого, нічого немає. Так. Погано, невдобно однією ручкою. Дивіться, який мацюпусінький огірочок. На камері ще він великий. Ну так то він дуже мацюпунький. Ну. Настоящі огірки. До картоплі будуть то, що надо. Дуже добре. Така добра їжа буде. Нехай їдять. Вітальончик, щоб ти їв мені огірки, попробуй, які добрі є. З дубовим листочком, із хреном, з окропом. <laughs> З окропом. Заходь. Так, і накриваємо. Вітальончик уже мені приніс яєчко. Далі покажу. Так, сонечко, додаємо наше яєчко. Соломкою покришила. Так, перемішуємо. Зразу посолю.
І все, додаємо майонез. Хто хоче, додаєте кріпчик, що хочете. І такий добрущий, добрущий салат. Пекінка, чуть-чуть цибульки, яблучко, кукурузка, яєчко, майонез і сілька. Я зверху ось дала майонез, а потім уже розмішаю. Будемо ми вечерять. Картопля парує, тюлечка, матіус і скумбрія, скумбрійошка засоляна. Грибочки, зеленушки, салатик, смакота. Сьогодні у нас рибний день, щось всі похотіли риби, хлопці. Я теж з'їм. Я думаю, що я з'їм скумбрію. Так що смачного, друзі.